Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про одне із часто задаваних мені питань – це як розширити доступ в Google Merchant Center. Завдяки цьому інструменту ми можемо налаштовувати рекламні кампанії в Google Shopping або товарні рекламні кампанії, але спочатку вам потрібно зареєструватися в цьому інструменті і вже далі, зв'язавши його з Google Ads, ми можемо рекламувати товари інтернет-магазину. А зараз ви бачите інтерфейс, посилання на нього буде в описі під цим відео. А ми зараз переходимо до, це головна сторінка Google Merchant Center. І тут буде ось така іконка інструменти і налаштування. Вам потрібно перейти сюди, і тут є доступи до облікового запису. Переходимо і бачимо, що є два полі – користувачі та контакт електронної пошти. Чомусь деякі люди вважають, що потрібно додавати саме сюди, але це неправильно, бо ваша рекламна агенція 100% не зможе нічого налаштувати, якщо ви додасте саме сюди. Тому ми додаємо користувача. Натискаємо «Додати користувача», вбиваємо електронну адресу. Бачимо, що у мене вже є додані так, якісь електронні адреси, я нову вводжу і натискаю «Додати користувача». Далі, якщо ви розширюєте доступ саме агенції, то краще обирати одразу адміністратор. Якщо ви довіряєте 100%, якщо ви не на перегляд, а саме на налаштування, то краще обирати адміністратор і натискаємо «Додати користувача». Все. Далі на цю електронну адресу прийде лист від Google, де потрібно буде підтвердити, що ви хочете керувати обліковим записом Google Merchant Center, і тому тут поки що очікують на розгляд. На цьому все. Дуже все просто. Довіряйте своїй маркетинговій агенції і на все добре.